Добрий день, малята! За віконцем у нас зараз весна, а навесні з'являється багато квіточок. Ось послухайте віршик. На левадку я пішла, ціла купка там кульбаб, наче сонечка малі посідали на землі. Тож сьогодні я пропоную вам заняття з аплікації, де ми будемо з вами наклеювати кульбабки.
Привіт, малята! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Я вас радо всіх вітаю і заняття розпочинаю. Діти, я вам пропоную послухати загадку та сказати, про кого йде мова. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмуха, стане миттю сивим пухом. Малята, про кого ця загадка? Так, про квітку кульбабу. Умнички, малятка. А давайте пригадаємо, якого кольору квіточки у кульбаби? Так, жовтого. А якого кольору листочки? Так, зелені. А якої форми квіточки? Так, круглі. Малята, я вам пропоную послухати пісеньку про кульбабу.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло: кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш.
Дітки, сьогодні на занятті зліплення я вам пропоную зліпити ціле поле жовтих кульбаб. Сьогодні для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, стека, шматочок пластиліну жовтого кольору та пів аркуша паперу зеленого кольору. Що ми з вами будемо робити? Беремо наш шматочок пластиліна та від нього відщіпуємо ось такі невеличкі шматочки. І відщіпуємо їх багато. Ось скільки багато шматочків у нас виходить. Потім ми наш шматочок беремо і скочуємо ось таку кульку. І так скочуємо на кульку кожен шматочок. Однією ручкою тримаємо дощечку, а іншою розкачуємо наші шматочки і робимо кульки. І ось скільки багато кульок у нас виходить. Потім беремо наш аркуш Так, беремо наші кульки, кладемо на аркуш та притискаємо гарненько пальчиком. Ось так. І так по всій площині нашого аркушу, і вверху, і внизу, і посередині. Потім беремо нашу стеку та малюємо зверху ось такі пелюсточки нашій кульбабки. Ось так. І ось таке ціле поле гарних кульбабок виходить. Подивіться, дітки, які вони гарні, жовтенькі. Дітки, а тепер ви зробіть свої кульбабки, фотографуйте та присилайте мені, а я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. А зараз я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!